Здорово усім, хто дивиться це відео. Мене звати Сашко. Сьогодні я розповім вам про розмарин. Ці живці в двох касетах, вони один від одного досить сильно відрізняються. Це щось схоже на типовий розмарин. Листочки мають менш насичений зелений колір, вони такі шорсткі, шорсткі на дотик. Запах у цієї рослини такий досить гіркий і різкий, дуже схожий на, на запах хвої певних рослин. Ну, бо хвоя теж по-різному пахне, але нагадує щось хвойне. А тут я маю якусь, мабуть, сортову рослину, я не можу сказати, який це сорт, набагато зеленіша, така яскраво-зеленого кольору. Запах більш м'який. І загальний вигляд рослини, він дещо інший. Це все я покажу потім пізніше, коли я буду знімати рослини, з яких я брав ці живці. Але от два види розмарину. Так, дивимось. Тут е, живці розмарину, вирощеного мною з, рос-, з насіння. Е, і зараз я візьму якусь рослинку, і ми подивимось, чи є там коріння. Е, але спершу е, просто подивимось на результат вкорінення. Живці були взяті, як я вже казав, е, десь в серпні дві тисячі двадцять другого року. Е, і вони пережили і досить сильну посуху, тому що в мене не було можливості доглядати їх кожен день, оприскувати і підливати воду. Тобто вони досить сильно постраждали від спеки, від сонця, хоч вони і були і в затінку, але все ж таки. Забрав ці рослини в приміщення, здається, в кінці грудня двадцять другого року, перший місяць зими провели на вулиці, потрапили під мороз навіть. І все-таки подивіться на результат. Це касета на п'ятдесят вічок. З п'ятдесяти вічок не вкорінилося, я вже просто викинув їх, але не вкорінено. Дивіться, одна, дві, всього два живці. Але все ж таки непогано, сорок вісім з п'ятдесяти. Тепер давайте будь-яку візьмемо і подивимося, чи є коріння. А, ну, я спочатку візьму якусь рослину непогану, величеньку, спробую її дістати. І подивимося, чи є там коріння. Ні, не хоче, не хоче виходити. Давайте спробуємо цю. Тут, здається, сухіша земля. Ну, отак от розхитуючи, щоб не розірвати земляний ком. Я спробую дістати це з комом. А, нічого не вийшло, але Дивимося. Ну, я бачу тут корінчики, але вони досить невеликі. Зараз я дістану іншу. Досить сухенький кущик виявився. Давайте дістанемо оцю сусідню. Спробуємо. Так. Тут коріння в мене трошки більше, бачите? Але найголовніше, що воно є. Найголовніше, що воно є, зважаючи на те, в яких умовах про-, проходило вкорінення цих рослин, то результат досить непоганий. Давайте візьмемо якусь рослинку поменше, наприклад, ось таку, щоб ви не говорили, що я показую вам найкращі рослини, які, очевидно, себе най-, найкраще почувають. Дивіться, в цій рослинці ми можемо побачити зародки корінчиків. Тобто рослинка досить важко вкорінювалась, але ми бачимо зародки. Так, давайте спробуємо якусь рослинку, яка виглядає не так пишно. Так. О, дивіться. Тут прямо видно корінці. Хоча рослинка виглядає досить, досить маленькою, кволою. Але я вас запевняю, що як тільки я винесу її на вулицю в під сонце, розсаджу в більшій ємності або просто в ґрунт, ці рослини будуть почувати себе набагато краще. Як тільки вони отримують достатньо сонця, тепла і вологи, достатньо місця для того, щоб розросталося коріння, ці живці перетворяться в повноцінні кущики дуже швидко. Це вже перевірено. Я маю розмарин в землі, який зимує вже не першу зиму. Я вам покажу результати, але в іншому відео. Так що з цими рослинами все зрозуміло. В цій касеті я маю вже інший розмарин. Як я вже казав, рослина була куплена в двадцятому році, з неї взяті, взяті живці. Зараз ми будемо дивитися, що вкорінилося. Живці посаджені в цю касету в грудні, зараз середина лютого, і ми подивимося, що, що тут відбулося за два місяці. Так, я візьму якусь рослинку.
Постараюсь дістати акуратно. Можливо, це відео буде коштувати мені пару кущиків, але все ж таки хочеться показати вам, подивитись самому, що ж тут за результат. Угу. Так, дивимось. От такі тут, от такі тут корінці. Я вважаю, досить непоганий результат. Два місяці, а хтось скаже, що можна вкорінювати і швидше. Так, можна в належних умовах, в умовах теплиці, з цілодобовим доглядом, з постійним оприскуванням, так, але я не займався цим аж так ретельно, не доглядав, і тому результат все ще досить непоганий. Але не всі рослини так добре себе почувають. Тут і зараз ми будемо дивитись інші рослини, щоб бути об'єктивними. Тепер ще тут така місія посадити цю рослину назад, тому що, ну, я пошкоджу, очевидно, корінці і так. Питання в тому, чи пошкоджу я їх критично, що рослина далі не зможе вижити. Не хотілося б, звичайно, тому що непогано вкорінений кущик. Так, ну що ж. Подивимось якісь живці, які в гіршому стані. Так. Тут я бачу живець, який майже зовсім пропав, але якась гілочка в нього вціліла. Так, я бачу, що цей живець вже фактично пропав. Можна було би почекати, поки він, можливо, він би вкорінився, але я думаю, що, я думаю, що вже ні. Розмарин вкорінюється добре, не без проблем, але в основному вкорінюються всі живці. Щось випадає, але результат досить непоганий. Що, які висновки можна зробити з того, що в мене тут є? Недостатньо поливу, я бачу, що якісь живці засохли, особливо отут, їх, мабуть, більше засохлих, тому що я не ризикую виривати зараз всі, щоб показати, чи, показати і вам і подивитись, чи є тут корінці, але очевидно, що тут є підсохлі екземпляри, на жаль. Більшість жива, і я запевняю вас, що вже має коріння. В якихось коріння теж, скоріш за все, є, але вони з вигляду підсохлі. Їх треба частіше поливати. Частіше поливати, частіше оприскувати. Хто б вам не казав, що розмарин любить посуху, можливо, десь і любить, якщо має глибоке коріння, вже розвинене коріння, і може дістатися до нижніх, нижчих шарів ґрунту, щоб отримати цю вологу. Але коли ви вирощуєте розмарин самостійно, в касетах особливо, в мілкій тарі, розмарин потребує багато вологи, особливо на перших стадіях вкорінення. Тому більше вологи, більше оприскування, більше поливу. Без фанатизму, звісно, тому що можна, можна догратися і живці згниють. Так що догляд, і буде вам щастя. Розмарин – прекрасна рослина. Дивіться, в цьому горщику я маю рослину, яка була вкорінена торік. Живці були взяті наприкінці дві тисячі двадцять першого року, теж взимку, здається, в грудні. Тобто різниця між цим розмарином і оцими живцями рівно рік. Цей конкретно розмарин у мене просидів в горщику ось час, тому що всі ті живці, майже всі ті живці були висаджені в ґрунт. Вони себе почувають набагато краще, ніж дана рослина. Чому? Ну, тому що в них було більше місця для коріння, і, ну, ґрунт – це є ґрунт. Хоча не всі з них, звичайно, розвинулись так добре, як це, але переважно рослини в ґрунті почувають себе краще. Що я можу сказати наостанок? Саджайте розмарин, вирощуйте, пробуйте вирощувати. Це можна робити не обов'язково прямо на півдні нашої країни, а можна пробувати в будь-яких регіонах. Звичайно, в, в місцях з м'якішим кліматом, як то на півдні чи на Закарпатті, вирощувати розмарин досить просто, в ґрунті навіть, хоча інколи доводиться вкривати, тому що все ж таки підмерзає рослина. Але з вкриванням, з правильним місцем посадки ви можете експериментувати навіть в центрі України чи на півночі. Тож вирощуйте розмарин, прекрасна декоративна рослина. Має, мені все більше і більше подобається його використовувати як спецію, причому не тільки до м'яса, як у всіх є такий стереотип, що розмарин використовується як спеція до м'яса. Ні, це прекрасна спеція до овочів, Щось смажити, щось тушкувати з розмарином. Так що вирощуйте, це гарно, це гарно пахне, це можна їсти. Рекомендую усім розмарин, особливо для жителів півдня України. Усім дякую за перегляд мого відео. Будь ласка, підпишіться на мій канал Рослинарня, якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, теж підпишіться, тому що, можливо, вам сподобається в майбутньому.